Уявіть собі зелені хащі Шервудського лісу. Тут між величезними дубами схований табір легендарного героя. Його ім'я вже століттями лунає в народних піснях та баладах – Робін Гуд. Майже кожен з нас знає цю історію – шляхетний розбійник, що грабує багатих, аби допомагати бідним. Але зупиніться на мить. А що, якщо це все брехня, а Робін Гуд насправді був безжальним злочинцем, якого боялись навіть свої? Чи справді він існував? А якщо так, яким він був? Ми вирушаємо в захоплюючу подорож в часі, аби дізнатись правду. Готуйтесь до несподіванок, адже легенда та реальність часто розходяться. Ми звикли уявляти Робін Гуда як благородного лицаря, позбавленого своїх земель злим шерифом Ноттінгемським. Він повертається з хрестового походу, тікає в ліси, збирає команду відчайдухів і веде боротьбу за справедливість. Але зачекайте, це лише образ кіно та книг дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Найдавніші ж балади про Робін Гуда значно відрізняються від знайомого нам образу. Вони з'явились ще в чотирнадцятому столітті і передавались усно серед народу. В цих оповідях Робін був не шляхетним графом чи лицарем, а звичайним йоменом, вільним селянином, який володів землею. Він не боровся за короля Річарда Левове Серце чи проти принца Джона, натомість його головними ворогами були чернечі ордени та знатні багатії. Ці перші історії зображували Робіна як безжального розбійника, що без вагань міг вбити ворога. І хоча пізніше легенда перетворила його на народного героя, перший Робін був радше жорстким месником, а не благодійником. В баладі «Робін Гуд та монах» він вбиває людину, а потім глузує з її понівеченого тіла. В середньовіччі такі жорсткі образи героїв були цілком природними, адже життя простого люду було сповнене жорстокості та насильства. Робін Гуд був для них символом боротьби зі злом, нехай і своїми досить суперечливими методами. Друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар, якщо вам подобаються наші випуски. А ми продовжуємо. Уявіть себе в середньовічній Англії чотирнадцятого століття. Країна на межі краху, нескінченні війни, голод, важкі податки та повне безправ'я. Простий народ стогне під тиском феодалів, а ті, хто наважується протестувати, опиняються в лісах, де починається нове життя – життя розбійника. Саме в цей час править король Едвард другий, але його влада слабше, адже могутній лорд Томас Ланкастер піднімає повстання. Відчайдушні бунтівники, що кинули виклик королівській короні, зазнають поразки, а сам Ланкастер страчений. Тисячі його прибічників оголошені поза законом, а ті, хто вижив, змушені ховатись в густих лісах. І ось серед цих втікачів з'являється ім'я, яке з часом стане легендою – Роберт Гуд з Вейкфілда.
Його майно конфісковане, а сам він перетворюється на розбійника. Чому ж саме він став героєм народних балад, що зробило його символом боротьби з тиранією? Можливо, тому що він діяв не один. В його компанії були інші знатні розбійники – Літл Джон, Вілл Скарлет, Мач та Фраєр Тук. Кожен з них мав свою історію, але всі вони об'єднувались в народних баладах, створюючи образ легендарної банди. А тепер подумайте, чи міг той самий Робін Гуд, що грабував багатих та допомагав бідним, насправді бути жорстким вбивцею? Ми звикли до образу благородного героя з луком в руках, що веде боротьбу за справедливість. Але реальна історія куди похмуріша. В ранніх оповіданнях згадувалось про жорстоких розбійників, які не цурались будь-яких методів для досягнення своєї мети. Середньовічна Англія була місцем, де виживали найсильніші. Люди бачили насильство щодня, і тому Робін Гуд здавався їм символом помсти та справедливості. Але ось парадокс: в старих баладах немає жодної згадки про його щедрість до бідних. Він не віддавав награбоване нужденним, він боровся за себе та своїх побратимів. Чому ж пізніше він став таким благородним героєм? Відповідь проста – суспільство змінилось. У п'ятнадцятому столітті люди потребували нових ідеалів, гуманізму та рівності. Тому Робін Гуд став не лише розбійником, а справжнім народним захисником, готовим боротись за правду. А тепер найцікавіше питання – чи існував справжній Робін Гуд, чи це просто міф, що живе в нашій уяві століттями? Дослідники вже давно намагаються з'ясувати, хто стояв за легендою, і ось що вони знайшли. Один із головних підозрюваних – Роберт Гуд з Вейкфілда, йомен, який після поразки повстання Ланкастера в тисяча триста двадцять другому році втік в ліси, рятуючись від королівських переслідувачів. Він втратив все – маєток, статус, навіть ім'я. Залишилась тільки воля до боротьби. Його ім'я з'являється в судових записах як поза законом, класичний розбійник, який міг стати прообразом легендарного героя. Але він не єдиний претендент. Є ще Робін Гуд із Локслі, йомен із Ворікширу кінця тринадцятого століття. Він також був оголошений поза законом після конфлікту з владою. Це один із найстаріших можливих прототипів Робін Гуда. Але й це не кінець історії. Ще одна легенда веде нас до Фука Фіцваррена, реального розбійника з Вілтінгтона часів Річарда Левове Серце. Він теж був вигнаний із власного замку та змушений тікати до лісу. Група вірних соратників допомагала йому вести партизанську війну проти королівських військ. А тепер уявіть, в судових записах чотирнадцятого століття ми знаходимо не одного, а десятки Робинів Гудів. І всі вони злочинці. Чому?
Тому що ім'я Робін Гуд стало символом бунтівника, який кидає виклик владі. І так, це не просто припущення. Давайте проаналізуємо значення ім'я англійською. Робін – це не тільки скорочена форма імені Роберт, але й сленгове слово для позначення ворона або злодія. Гуд або англійською hood – це капюшон. Його також можна сприймати як натяк на слово худлам – хуліган або злочинець. Таким чином, Робін Гуд можна перекласти як злодій в капюшоні. Це звучить як ідеальний псевдонім для розбійника, який ховає своє обличчя, діючи в тіні та уникаючи переслідувань. Чи був Робін Гуд справжньою людиною чи колективним образом? Можливо, відповідь ніколи не буде знайдена, але саме ця незвичайність і надає легенді безсмертя. Сьогодні Робін Гуд є частиною світової культури. Фільми, книги, серіали та театральні постановки знову і знов повертаються до його образу, адаптуючи його до сучасних реалій. У двадцять першому столітті він часто зображається як символ боротьби з корупцією та соціальною несправедливістю. Але чому ця легенда досі залишається такою популярною? Справа в тому, що Робін Гуд став символом надії. Його історія показує, що навіть найпростіша людина може протистояти могутній владі, боротися за правду та справедливість. І, мабуть, саме тому ми ніколи не припинимо вірити в те, що десь в тіні зелених хащів Шервудського лісу досі звучить свист стріл легендарного лучника.